В Чернігові вже досить холодно. Чи думали ви, що чекає зимою Україну або наш Чернігів? Саме з таким питанням ми сьогодні вийшли до наших чернігівців.
Думала, що страшно.
Думаєте, що страшно?
Попереду, да. Навіть якщо все закінчиться.
Позитивно. Позитивно мислити треба.
Я позитивно мислю, буде страшно, але все буде добре.
Более того, я очень переживаю, что будет с украинцами, с черниговцами зимой.
Угу.
Я, э, так как я живу тоже в частном доме, я очень переживаю, волнуюсь.
Угу.
Куда мне деваться?
Угу.
Так что посмотрим, не знаю, надеюсь на что-нибудь хорошее.
Угу.
Таке трапитися, але нічого, поки живемо, <laughs> що, що робити?
Угу. Угу.
Треба, треба жити.
Угу.
Страшно думать. <laughs> Стараемся думать о лучшем, что перезимуем, все будет нормально.
Угу.
Важке питання дуже. Не знаю, я ж не.
Не думали про це.
Угу. Ні, як не думала. Я думаю, щоб дожити до весни, ну але це не точно.
Угу.
Мріємо, що буде все добре і процвітаюча Україна.
А впевненості нема.
А з нами чи ні, про це не думаємо.
Угу.
Як кажуть, країна була і буде.